Мав семеро діток, діток надумав тато рідний, що йому робити. Зелень лолодою, там все хлюб, хлюб, хлюб.
Я хотів би на початку висловити в імені цілої української громадськості великої діаспори велике признання президенту України за його надзвичайно мужню поставу у відношенню до агресії Росії у Грузії.
І коли мова йшла про те, яка наша позиція повинна бути в грузинському конфлікту, в мене йоти сумніву не було. Коли в неділю мені о третій годині перезвонив грузинський президент і каже: Віктор, вони йдуть на Тбілісі. Я кажу, я зараз прилітаю до тебе. Втрата суверенітету, постановка під сумнів територіальної цілісності Грузії – це ревізія суверенітетів всіх.